Мир Божий, дорогі брати і сестри! В Післанні до євреїв, 13 розділ, 8 вірш написано: А Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. Людські вчителі, керівники приходять і відходять. Людські закони, постанови, свята сьогодні одні, проходить деякий час і їх міняють або скасовують. А Слово Боже нас навчає, що Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. Христос не міняється. Його Слово, Його закони, вони є незмінні. Який урок для нас з вами? Ми з вами, які полюбили Христа, пізнали Його план спасіння, прийняли Його в своє життя, то як важливо, щоби які б обставини нам не прийшлось зустрічати в нашому житті, які б не прийшлось зустрічати спокуси і проходити через випробування, щоби наша віра не слабла, а була міцною, і могли ми залишатись вірними Йому завжди і всьому. Дух пророцтва дає наступні для нас з вами настанови. Християнська надія не спочиває на піщаному фундаменті почуттів. Ті, хто діють, виходячи з принципів, споглядатимуть славу Божу крізь тіні і спочиватимуть на надійному слові обітниці. Вони не утримуватимуться від того, щоб віддати славу Богові, незважаючи на те, яким би темним не здавався їм шлях. Нещастя і труднощі лише додадуть їм можливість виявити щирість їхньої віри та любові. Коли депресія душить душу, це не є доказом того, що Бог змінився. Він вчора і сьогодні, і навіки той самий. Ви впевнені у прихильності Божій, коли відчуваєте теплі промені сонця праведності. Але якщо насуваються хмари, то ви не повинні відчувати себе забутими. Ваша віра повинна проникати через морок зневіри. Велика кількість милості Христа повинна завжди бути в свідомості. Дорожіть уроками, які викладає Його любов. Нехай ваша віра буде такою, як віра Йова. Покладайтесь на обітниці вашого небесного Батька і згадуйте Його минуле ставлення до вас і до Його слуг, бо люблячим Бога, покликаним Його волею, все сприяє на благо.
Найважчі переживання у християнському житті можуть бути найблагословеннішими. Важкі переживання в житті християнина можуть надихнути душу проти майбутніх нападів сатани і дати Божому слузі все необхідне, щоб вистояти в жорстокому випробуванні. Випробування вашої віри є більш дорогим, ніж золото. Ви повинні мати незмінну впевненість у Богові, яка не похитнеться від спокус і аргументів обманщика. Покладайтесь на Господа в Його слові. Амінь.